У мене немає потреби намагатись самоствердитись за допомогою того, щоб прийти раз на, блядь, хуй зна скільки років і подивитись на те, що сталося з іншими людьми, з якими я взаємодіяла в дитинстві. Мені це не потрібно, я не хочу ніякого самоствердження за рахунок цього. А так як вони не були моїми друзями ніколи, ніхто з них, то тоді це єдина причина, по якій туди варто, ну, типу, можливо, хочеться піти. Для того, щоб подивитись, як же ж там у них, якщо що, показати, що такий класний у тебе так, отак от класно сталося і тому подібне. І таким чином або самоствердитись, або якось довести собі, що не так все погано, як могло би бути, і все в такому роді. Бо, ну, це звичайна потреба людини, але мені отого не потрібно, я не хочу цього. Для мене моя самореалізація і от мої потреби в подібному, для того, щоб довести собі щось, вони у мене тут, от прямо зараз.